Мангал зашліфований, ну, наполовину мангал. Ось результат. Це ще не фінальний результат, тому що буде ще контроль якості. Хто працює з нами, той знає, про який контроль я говорю, правда, Саня? <laughs> І так, ми збираємо його окремими деталями.
Так і так.
Ось стоїть низ. І що ти скажеш, Саня, в двох словах, що саме головне?
Головне, правильно приварити плоскость, щоб все було рівненько.
В плоскость.
Е, друге правило – не пережимати кубітроном, бо він знімає так, що він може зняти весь метал і нічого не лишиться. І ним саме краще працювати по плоскостях. Якщо ви будете ліпістком шукати плоскості, витягувати на плоскості, ви їх не доб'єтеся, бо будуть від, від нього будуть видно волни, тобто, що він не дасть вам хорошої плоскості.
А при покрасці ті ями волни будуть дуже видно.
Дуже сильно видно.
Тому шукаємо, прихвачуємо в площину, шліфуємо, стараємося не переборщувати. Працюємо, всім добра!